Вітаємо вас! Ви дивитесь студію «Місто». До вашої уваги рубрика «Гість міста». Я її ведуча Інна Безугла. Буквально за кілька днів ми та наші колеги відзначатимуть професійне свято – День журналіста. А для нашої команди це ще й день народження. Нині ми відзначаємо чотирнадцятиріччя. Тож на розмову нині ми запросили генерального директора студії «Місто» Олексія Черкаса. Олексію Миколайовичу, добрий вечір. Вітаємо вас як гостя нашої студії сьогодні.
Добрий вечір, Інна. Добрий вечір, шановні телеглядачі.
Олексій Миколайович, ви очолюєте колектив телевізійників. Скажіть, будь ласка, чи звикли трошки вже до своєї публічності?
Я вже з самого початку своєї трудової діяльності постійно спілкуюся з людьми, причому на самих різних рівнях, тому до публічності давно звик. І хоча очолюю колектив не перший раз, та в роботі з творчими людьми є певні особливості. Потрібен свій підхід і до графіку роботи, і для створення власної спеціальної атмосфери, в якій розкриваються їх здібності та творчий потенціал.
Попереду очікує літо, можливо, у когось буде пора відпусток. Скажімо так, телесезон вже підходить до завершення і у вересні почнеться новий. Який для вас запам'ятався сезон, який був? Ми оновилися, ми стали трохи по-іншому працювати. Що вам от найяскравіше, найбільше запам'яталося?
З кожним роком студія міста розвивається, росте, відбуваються певні зміни. Цей сезон не став виключенням, він був яскравим і динамічним. В першу чергу запам'ятався оновленням технічної бази і безпосередньо студії, істотним розширенням власного програмного продукту. Весь колектив напружено працював, багато проєктів вийшли в ефір, деякі знаходяться в процесі реалізації, чекають натхнення, можливо, своїх ведучих і, безумовно, спонсорів. Влітку, не дивлячись на пору відпусток, ми не збираємось відпочивати. В розробці знаходяться цікаві програми, якими ми збираємося порадувати полтавців уже цієї осені.
Що було найяскравішим у цьому сезоні? Тому що, я знаю, восени були у нас і вибори, і ще багато різних подій. Що вам найбільше запам'яталося?
Серед найяскравіших подій цього сезону для нас став, перш за все, ребрендинг нашого телеканалу, повне його оновлення, особливо, повторюся, технічної бази. Також це участь у всесвітньо популярному нещодавно проєкті Ice Bucket Challenge. Це запровадження нових технологій, які в нашому місті першими ми почали використовувати. Це прямі включення за допомогою планшетів та скайпу, започатковані нами під час попередніх виборів. Це рухливий рядок з найсвіжішими всесвітніми та всеукраїнськими новинами.
котрий оновлюється впродовж всього дня.
Скажіть, будь ласка, новини завжди залишалися для студії «Місто» головним продуктом, основним. Як вдається вам наближати, і нам всім, як вдається наближати новини більше до глядача, більше до простих полтавців?
Ми взагалі не уявляємо новини без безпосередньої участі самих мешканців міста. У нас дуже щільний зворотний зв'язок з людьми. У нас щодня багато дзвінків від полтавців, які часто звертаються до нас як до останньої інстанції, коли вже ніщо інше не допомагає. У такий спосіб їх краще чує і міська влада, і обласна влада. І кінцева наша мета – це допомогти людям, а не просто висвітлити якусь проблему. Також майже щодня на нашому каналі ефіри, до яких ми запрошуємо креативних, талановитих професіоналів своєї справи. І з гордістю хочу сказати, що жоден з них не відмовився стати гостем нашої студії. А це говорить про довіру до нашого каналу, про його популярність серед телеглядачів нашого міста.
Одна із найбільш суттєвих новинок у нашому студійному ефірі – це програма «Місто ранок». Наскільки було важко колективу трішки перелаштуватись на цю роботу, як взагалі тривала підготовка і наскільки от люди звикли працювати в зовсім іншому режимі?
Ну, «Місто ранок» – це принципово новий проєкт на нашому каналі. Він іде в прямому ефірі. Починається о шостій тридцять і, відповідно, його ведучим і частині технічного персоналу доводиться прокидатись о п'ятій годині, щоб підготувати ефір, останні новини, якими вони зранку діляться з полтавцями. Але в цей графік всі швидко втягнулися, і у нас за весь цей час не було жодного збою. Слід сказати, що саме зараз ведучі знаходяться у відпустці, тому хочу заспокоїти наших постійних телеглядачів, що незабаром ранок відновить свою роботу в повному складі.
Але, в принципі, на вашу думку, чи пожвавив ранок трошки ефір студії «Місто», розширив його, можливо?
Ну, звичайно, до ранку також запрошуються систематично якісь цікаві люди, вони там влаштовують якісь майстер-класи. Звичайно, це пожвавило весь ефір.
Олексію Миколайовичу, незабаром буде новий сезон. Зазвичай телевізійники готують якісь новинки для своїх глядачів. Які ви бачите перспективи розвитку каналу і що, можливо, можете відкрити нам трошки завісу, що чекає полтавців у новому сезоні глядачів студії «Місто»?
Ми з нетерпінням чекаємо оголошення Національною радою з питань телебачення та радіо конкурсу на отримання ліцензії з цифрового мовлення, що дозволить нам розширити наш ефір, наше мовлення до двадцяти чотирьох годин на добу та, відповідно, збільшити частку власних програм.
Мрію, щоб наш канал незабаром бачили жителі всієї нашої Полтавської області.
Мгм. Я знаю, що нові проекти вже чекають, е, будуть в ефірі ось буквально цими вихідними, так? Це весільний проект, здається.
Так, ми довго готували цю програму і сподіваюся, вона сподобається нашим телеглядачам, тому що це цікава тема, особливо для молоді.
Мгм. Е, Ми спілкуємося з вами напередодні професійного свята, Дня журналіста. Що б ви хотіли побажати своєму колективу, що б ви хотіли побажати, можливо, колегам і, в принципі, всім нашим глядачам?
Ну, мабуть, не випадково день народження студії міста, а це вже чотирнадцять років від дня виходу в ефір першого випуску новин, майже співпадає з Днем журналіста. Тому в ці дні у нас подвійне свято. І, користуючись нагодою, хочу привітати з наступаючим днем журналіста всіх своїх колег, а також наших, наших глядачів, слухачів, читачів. Тому що це не тільки професійне свято, а свято загальнонаціональне, без якого не можна, адже не можна уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події і факти. Бажаю всім невичерпної енергії, творчого натхнення, втілення всіх світлих задумів, взаємопідтримки, толерантності, цікавих ідей, професійних успіхів. І нехай сенсації, які доведеться вам висвітлювати, будуть добрими, новини позитивними, статті та репортажі яскравими, і нарешті в нашій рідній Україні встановиться мир.
Дуже дякуємо вам, Олексію Миколайовичу. Дякуємо, що завітали сьогодні і стали гостем нашої студії. А я нагадую нашим глядачам, ви дивились рубрику «Гість міста» в ефірі студії «Місто». Сьогодні ми спілкувалися з генеральним директором компанії Олексієм Черкасом. В ефірі для вас працювала Інна Безугла. Користуючись нагодою, вітаю усіх колег із професійним святом. Бажаю вам витримки, натхнення, ентузіазму, щирих людей, миру та більше позитивних емоцій. Залишайтеся на нашому каналі і нехай вам щастить!